Їде вже батько з дисковою бороною взяв. Поїхав в родичів. Буде діло, буде сьогодні робота. Три дня корчували, город доробляли. Ах, яка красота. Хто це нам би підкинув бабусю, щоб її собі купити? Синьо-жовта. От такий чудо-агрегат білоцерківський. Їдем, їдем. Їдем на город. Будемо зараз дискувати. Інтересно, як ця ж дискова дискує, вона важка. Не обична оця зелена бомет, а ця тяжола. Техніка, а? Як це її собі купити? Грошей купу стоїть. Щоб сіятися, нормально займатися цим сіянням. Скільки ж барахла треба, скільки грошей потратити на всі ці примочки. Опа, виїжджаємо Ах, на хорошу вже дорогу. Техніка. Все, пропустив, поїхали далі.
Що то не то, щось воно її за- загружає. На, на диски нагортає, геть диски не крутяться. Отакий апарат білоцерківський. Хороша, тяжкенька штучка. А Г Д один і три. триста дев'яносто кілограм. А, тяжка яка. Це при тому, що підйом трактора цього, що там, п'ятсот шістдесят чи п'ятсот сімдесят. Але тяжкенька, хорошенька. Дорога щось під... Трошки стоїть проти Бомета, то на тисяч, певне, з п'ятнадцять-двадцять ціна більша того зеленого. Такий наш тракторець. Зараз покажу ще город, яким ми займаємося. А? Красавчик. Ось город цей, що я вам раніше показував на відео, де ми дробили гіляки, це ми вже його виробили. Скільки намучилися тут, а скільки корнів повитягували, повивозили. Тут йолки-палки. Три дня перед цим коріння добували. Потім боронами згорнули їх. І зараз думаємо дисковою позбивати вже все, що осталося. Дивіться, яке коріння сіке. І саме велике, яке трактор раніше викорчовував, бульдозер. То це ж ми повивозили. І ще знизу, вон там, теж купера цього коріння. Представте, скільки ми труда на цьому городі і здоров'я положили. Скільки дров звідси вирізав. І це ж все рачки бензопилочкою. Йолки-палки, такий труд тяжкий людський. Щоб заробляти гроші, скільки ще намучитися треба. Купив сівалку вже теж. Вже після цього діла можна буде вже сою тут посіяти. Покажу пізніше, яку купив. Будемо вже заробляти касу. Вже в нас вже якась система навощена. <laughs> Таке.
двісті дев'яносто
Ветер за кабиною носится с пылью, слева поворот, осторожней, шофер. Как-нибудь дотянет последние мили твой надежный друг и товарищ мотор. Не страшны тебе ни дождь, ни слякоть, резкий поворот и косогор. Чтобы не пришлось любимой плакать, крепче за баранку держись, шофер. Пусть пропахли руки дождем и бензином, пусть посеребрила виски седина. Радостно встречать тебя с маленьким сыном выйдет к перекрестку любовь и жена. Не страшны тебе ни дождь, ни слякоть, резкий поворот и косогор. Чтобы не пришлось любимой плакать, крепче за баранку держись, шофер.
Борони трохи нерівні. Вже зверху він вже задіскував. Трошки він знизу ще треугольник остався. Попередньо
А дорога серою лентою вьется, залито дождем смотровое стекло. Пусть твой грузовик через бурю пробьется, я хочу, шофер, чтоб тебе повезло. Я хочу, шофер, чтоб тебе повезло.
Земля ця наша, і ми єдині. Хто ми такі? Ми з України. Ми з України.
Да, вещь.
Ми з України.
Отрегулювали дисками. Фрезували, получається, города. Гарно так зробили. Йолки, як фреза. О, хороша штука. Дорогуща, але хороша, собі треба купляти.
Земля ця наша, і ми єдині. Хто ми такі? Ми з України.
Блін, ну то рука і я не тут газа треба. Тут, конечно, кабіна була класна.
Ми з України. Ми з України.
Пушки по городі ходять.
Ну. Треба, щоб ти тому походив. Майже вже добили. Ще трошки осталось. Природа. А гарно як люцерочка росте. А зараз когось пилюкою накриє, певне мене.
Дай Боже миру і здоров'я. Сьогодні працювали дисковою бороною. Покажи нумерацію. Е, Штука, це, звісно, білоцерківське виробництво. Стоїть воно, звісно, дорого, але працює воно на п'ять з плюсом. Так що попрацювали трошки, а зараз помиємо і відвеземо, бо вона не наша, а позичали. Добре.